Я Олександр Терещенко. До війни був, працював на різних, за освітою вчитель історії, але більшу частину свого життя свідомо пропрацював на телебаченні, і в тому числі відеооператором, і супут-, інженером супутникового зв'язку. В дві тисячі чотирнадцятому році добровільно пішов захищати Україну. Провоював, на жаль, недовго. В жовтні дві тисячі чотирнадцятого року під час захисту Донецького аеропорту втратив в результаті мінно-вибухового поранення праву руку по плече, кисть ліву і зір на праве око. З тих пір почав повертатися до життя. Вже в п'ятнадцятому році ми з побратимами заснували громадську організацію і почали допомагати хлопцям, які поверталися з війни психологічно, започатковувати там власну справу. Створювали багато проєктів, щоб ветерани могли повернутися до повноцінного життя. В кінці вісімнадцятого року мене запросили працювати до Академії патрульної поліції в Київ заступником начальника з виховної роботи. Після цього мене запросили до Міністерства у справах ветеранів. Я два роки з дев'ятнадцятого по двадцять перший працював заступником міністра у справах ветеранів. Ну і зараз з початком широкомасштабного вторгнення заснував благодійний фонд і допомагаю побратимам на фронті, допомагаю тим військовослужбовцям, які отримали важкі поранення, повернутися до повноцінного життя. Чому я вирішив це робити? Тому що я пройшов цей шлях. На жаль, на той момент, коли я отримав поранення, в нас не було такої спеціальності, як ерготерапевт. У нас досить таке консервативне суспільство, і говорити на такі теми, там, туалета, миття, ну якось воно незручно. Ось мене передали моїм близьким і, і все. І я змушений був цьому вчити, вчитися сам. А скажу вам відверто, що ну, у нас же нема досвіду, у звичайної людини нема досвіду, як жити без рук, нема досвіду, як користуватись протезами. Тим не менш, нам потрібно давати собі раду. І я зрозумів, що, наприклад, там туалет, можливість самому дати собі раду з гігієною в туалеті, ну це десь вісімдесят відсотків незалежності людини. Що деякі прості речі я вчився роками. Наприклад, закапувати собі уражене око, я маю його щодня закапувати, я чотири роки був переконаний, що я цього ніколи не зможу зробити. А виявилося, що я можу це і з протезом, і без протеза робити, так само підбривати собі бороду і вуса. І тому я вирішив показувати це, але це не мали б бути поради, знаєте, такі суто мотиваційні. Не, не розказати просто, як це треба робити, чи як добре, що я це роблю, а показати конкретно. Наскільки це там, можливо, виглядає не, не досить в нашому суспільстві правильно, коли я показую Як в туалеті діяти, як облаштувати туалет, як облаштувати душову, як приготувати собі там їжу, коли там, наприклад, ну, дружині треба кудись поїхати чи у когось немає. Я дуже хотів, щоб підключилися і ветерани з різними видами ампутації, але і, і дуже вдячний тим, хто підключився. Багатьом ветеранам ну, складно допустити сторонніх в це своє життя внутрішнє, показати будинок, показати, як ти робиш певні речі. Ну, але я сподіваюся, що буде більше таких, як я, буде більше досвіду, тому що ампутації різні, і різний рівень ампутації – це різний досвід.